На Дніпропетровщині Служба безпеки України викрила ще двох ворожих агітаторів. Співробітники С Б У викрили мешканців регіону на прокремлівській пропаганді. Зловмисники сподівались на прихід «руського міра» у Дніпропетровську область та поширювали в інтернеті деструктивний контент. Колаборантами виявилися жителі Кривого Рогу. Вони займали активну антиукраїнську позицію, у соцмережах розповсюджували заклики до зміни українських кордонів, а також підтримували так звану спеціальну військову операцію. Ворожі поплічники систематично поширювали викривлену інформацію про ситуацію в Україні. У своїх дописах наголошували на необхідності знищення укрофашистів та історичної належності українських земель до Р Ф.
Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності. Антиукраїнським агітаторам повідомлено про підозру за статтею сто десятою «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та статтею сто одинадцять прим. один «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України.